Традиційна карпатська коломийка у футбольній тональності. Це нова історія з серіалу «Інтера» про талановитих українців, які творять на тему майбутнього чемпіонату. Автор коломийки Віктор Ладинський з Івано-Франківщини був удостоєний звання «Друг Євро дві тисячі дванадцять». Футбольно-патріотичну співанку оцінив Андрій Чернишков.
Дипломи друзів Євро дві тисячі дванадцять матимуть всього півсотні простих українців. Віктор Ладинський був одним з перших. Вигадана ним коломийка стала переможцем літературного конкурсу.
Я десь в січні місяці побачив е, оголошення про конкурс в газеті і е, спробував свої сили. Так, я, я дуже рідко минаю подібні конкурси.
На написання тексту пісні пішло не більше години, розповідає автор. А вже за кілька місяців він тримав у руках почесну грамоту. Диплом друга Євро дві тисячі дванадцять – це не просто папірець під склом чи формальне звання. Володар такого документа повинен популяризувати майбутній чемпіонат Європи. Після повернення з Києва тема Євро для Віктора Ладинського стала звичною. Звістка про перемогу облетіла усе село.
Він працює в школі, всі діти були дуже задоволені, цікавилися цим. І, звичайно, всі односельчани.
Вітя, ходи сюди. Ми наполягаємо, би автор участвував.
Це місцевий хор. Футбольну коломийку жінки розучили з легкістю.
Ми за наших футболістів будем болівати. З ними Крим, Волинь, Полісся, Таврія й Карпати.
Я думаю, що головна суть моєї коломийки – це все ж таки віра в непереможність нашої команди. Це глибокий заклад, я заклав туди глибокий патріотизм.
Україна йде до євро, ця дорога вірна. Переможе Україна й українська збірна. Переможе Україна й українська збірна.
Егей! Андрій Чернишков, Олександр Данилов. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.